Про три фази. Ну, в розетці у нас, типу, байдуже, як впихати, чи так впихнути, чи так впихнути. А три фази, ну ось три фази, ну нуль, четвертий. Але беремо три фази. У тебе три фази чи так впихнути, чи так впихнути, однаково не буде. Тому що, ну ось, наприклад, чому не буде, я не знаю. Ну, типу, а от, наприклад, можу навести, ось у нас є шнек, три фази так вімкнув, він крутить в правильному, в правильному напрямку. Перекрутив, він буде крутити в зворотньому напрямку. Чи якась інша фаза, наприклад, отак ти впихнув, отак правильно, а ти впихнув отак. Він буде крутити назад. Потім, ще ось коли підключаєш мотори, ну, в тебе багато моторів, ти підключаєш багато моторів, і, типу, можна не номеру, я ось номерую їх постійно. Можна не, не номерувати, а там з прозвонкою сидіти, вислуховувати всілякі там частоти, і я в цьому не розбираюсь, тому що я тільки початковий електрик. І тому я їх нумерую, типу, один один, один два, один три, один чотири. Типу, знаєш, у мене один один то той мотор, один два то той мотор, один три, один чотири і так далі. Відповідно, так легше. І кольорова гама, ну, типу, у мене кольорова гама від яскравішого до темнішого, типу, жовто-зелений — це земля, синій, зазвичай він нуль, але в мене він також фаза. Тобто, жовто-зелений, синій, коричневий, чорний, жовто-зелений, синій, коричневий, чорний. Типу, від світлого до яскравого, до чорного, до темнішого. І, в принципі, так. І легше нумерувати. Коли в тебе є можливість пронумерувати, воно легше, типу, а не сидіти з прозвонкою і слухати, що там в тебе, що там, що, що там тобі співає. Ну, мабуть, все. Дякую, що подивилися. Скажений сварщик. Ага. Так, забув. Робоча година закінчилася сім. Три години тому. Але я сижу, підключаю шафу, щоб завтра було менше роботи. Бо я вже хочу додому. Я катаюсь по відрядженнях і вдома вже не був близько двох місяців. Але додому я, як зазвичай, заскочу на пару годин, можливо, на пару днів, а потім колись поїду тусити там. Я ні разу не був в Одесі, хочу в Одесу. Все, я скажений сварщик, дякую за перегляд.